О Ісусе, Божественний пастирю, який покликав апостолів, аби зробити їх рибалками душ, притягни до себе палкі і шляхетні серця молодих людей і зроби їх своїми послідовниками та слугами. Вчини, щоб вони поділяли Твоє прагнення загального відкуплення, ради якого Ти неустанно складаєш на вівтарі свою жертву. Ти, Господи, живеш для того, щоб заступатися за нас. Відкрий перед Твоїми покликаними обрії, аби вони побачили весь світ, у якому так багато братів благають про світло правди і тепло любові. Вчини, щоб, відповідаючи на Твоє покликання, вони продовжували тут, на землі, Твою місію, будували церкву, Твоє містичне тіло і були сіллю землі та світлом світу. Обдаруй, Господи, своїм покликанням також багато жіночих сердець і влий в них прагнення євангельської досконалості, самовідданого служіння церкві та ближнім, які потребують допомоги і любові. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Пресвята Господня
Тайно, поклоняємось Тобі, перед новим право, хай відступить назавжди. Наша віра хай доповнить недоступне відчуття. І Отця, і Бога Сина, вишніх величаємо, їм держава, честь і слава, і благословляємо. Також рівно Богів Духа, в Трійці прославляємо. Амінь.
Ти зіслав їм хліб із неба.
Який у собі має всяку насолоду.
Молімося. Боже, Ти оновлюєш нас пресвятим таїнством. Нехай воно наповнить наші серця Твоєю любов'ю і допоможе нам прямувати до невимовних скарбів Твого Царства через Христа Господа нашого.
Амінь.
Благословений Бог, благословенне ім'я Його святе, благословенний Ісус Христос, істинний Бог та істинна людина.
Благословенний Ісус Христос, істинний Бог та істинна людина.
Благословенне ім'я Ісусове,
Благословенне ім'я Ісусове,
благословенне серце Його пресвяте,
благословенне серце Його пресвяте,
благословенна кров Його найдорогоцінніша,
благословенна кров Його найдорогоцінніша,
благословенний Ісус у пресвятому таїнстві вівтаря,
благословенний Ісус у пресвятому таїнстві вівтаря,
благословенний Святий Дух Утішитель,
благословенний Святий Дух Утішитель,
благословенна велична Мати Христова Марія Найсвятіша,
благословенна велична Мати Христова Марія Найсвятіша,
благословенний святий непорочний зачаття,
благословенне її святе непорочне зачаття,
благословенне і преславне взяття до неба,
благословенне її преславне взяття до неба,
благословенне ім'я Марії, Діви і Матері,
благословенне ім'я Марії Діви і Матері,
благословенний святий Йосиф і пречистий обручник,
благословенний святий Іосиф, її пречистий обручник,
благословенний Бог у своїх ангелах і у своїх святих.
благословенний Бог у своїх ангелах і у своїх святих.